Станція село номер чотириста вісімдесят сім. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — станція вулиця Зоопарківська. Next station is вулиця Зоопарківська. Станція вулиця Зоопарківська. Обережно, двері зачиняються. Doors are closing. Наступна станція Гідропарк. Next station Hydropark. Станція Гідропарк. Hydropark Station. Обережно, двері зачиняються. Doors are closing. Наступна зупинка — станція вулиця Гідропарківська. Next station is вулиця Гідропарківська.
Станція вулиця Гідропарківська. Не... Гі... Вулиця Гідропарківська station. Обережно, двері зачиняються. Doors are closing. Наступна станція вулиця Фермерська. Next station is вулиця Фермерська.
Создание. Чтобы выбрать элемент, укажите на него мышью или используйте клавишу табуляции.
Станція вулиця Фермерська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція вулиця Сільська.
Станція вулиця Сільська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція село номер чотириста вісімдесят сім. Кінцева станція. Next station is село номер чотириста вісімдесят сім. Станція село номер чотириста вісімдесят сім. Кінцева станція. Дякую, що скористалися сільським метрополіт... сільською електричкою. Та дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Next station is село номер чотириста вісімдесят сім. Швидше виходьте та заходьте.